Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Я думаю, що вона зачепить багатьох моїх підписників. Мама – психологічний вампір. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться. Для цього натисніть кнопочку «Підписатися». Не забудьте поставити вподобайку моєму відео, а також натисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски. І, звісно, будь-яка ваша активність, коментарі більше, ніж 7 слів, так працюють алгоритми Ютубу, це дуже буде цінно для просування мого каналу на просторах інтернету. І таким чином ви допоможете ще іншим нашим співвітчизникам знайти корисний контент з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Отже, мама – психологічний вампір. Я нарахувала десь приблизно 13 ознак того, що ваша мама може бути психологічним вампіром. Якщо ви вже сама мама, протестуйте себе, чи не знайдете ви у себе такі ознаки, які я назву в цьому відео. Отже, перша ознака. Після спілкування з вашою мамою у вас завжди поганий настрій. Це завжди важко. Ви відчуваєте себе виснаженою, пригніченою, нібито із вас викачали енергію життя, нібито із вас просто забрали вашу життєву силу забрали. Вам не хочеться більше нічого робити, у вас падає настрій, ви відчуваєте напруження у своєму тілі, а можливо ще й якісь психосоматичні симптоми можете відчувати. Але не завжди. Головна ознака – це виснаження після спілкування із мамою. Друга ознака – це коли ви розмовляєте із своєю мамою по телефону, ви завжди чекаєте, коли ж вона вже припинить цю розмову. Ви не можете її припинити самі, тому що боїтесь, що мама образиться, потім буде ще гірше, вона буде маніпулювати вашою провиною, ви будете відчувати себе ще гірше, ніж потерпівши цю розмову. І деколи мені мої клієнти кажуть, що щоб витримати телефонну розмову із мамою, вони тримають трубку, слухавку на відстані. Просто мама говорить сама з собою, а ви іноді в трубку їй кажете «угу, угу, угу». І ніяк більше не реагуєте. Та зовсім і не потрібно реагувати. Мамі це не потрібно. Вона, по суті, захоплена розмовою сама з собою. Їй важливо просто, щоб ви її слухали, і їй важливо, щоб ви відчували її значущість. В цій розмові мама може давати вам дуже багато різних порад, критикувати вас, але давайте поговоримо далі в інших ознаках, що ще є сигналом того, що ваша мама є психологічним вампіром. Третя ознака – ваша мама завжди вигадує якісь штучні проблеми, які, на її думку, саме ви зобов'язані вирішувати. Ну, наприклад, що вигадує моя мама? Вона може придумати, наприклад, коли я їду в Туреччину відпочити, що мене вкрадуть. І починається шквал дзвінків, щоб я не їхала в Туреччину відпочивати, бо там такі злі чоловіки є, які мене заберуть в рабство. Ну, нічого страшного, що мені 57 років, я чую це вже дуже багато <laughs> років від неї, і нічого не міняється. Начебто вона не враховує того, що я вже дуже доросла жінка і багато разів їздила сама, подорожувала по різним країнам світу. Отже, її страх штовхає її на переслідування дзвінками, і я повинна втішати цей страх і цю тривогу. Або, якщо я не ведуся на це і не розмовляю про мої подорожі, вона вигадує щось інше. Наприклад, сіль не така, в солі, значить, є токсичні якісь речовини. І вона починає виносити мозок мені, моїй сестрі цією сіллю. Якщо з сіллю не проходить її витівка, то далі пічка електрична в неї цокає, і вона буде 10 дзвінків в день робити, щоб ми допомогли їй з тою пічкою, щоб вона не цокала. Хоча пічка на енергозберігаючому режимі, просто вона включається і відключається, але довести мамі це неможливо. І вона каже, що я такого не знаю, а раз я такого не знаю, значить такого немає. І оце шквал проблем, які вона вигадує і якими вона відволікає від нашого там дорослого життя, від роботи, від сімейних справ, це постійно відбувається. А чому так відбувається? Тому що мама не наповнила своє життя якимись цікавими справами. В неї єдина цікава справа – це приклеюватися і паразитувати на своїх дітях. Тому така мама буде привертати багато уваги, як не побутовими справами, так і здоров'ям. Є таке оповідання, на жаль, воно російською мовою, але якщо не брезгуєте, то <laughs> прочитайте, будь ласка, це оповідання. «Мама любила чисті вікна». Російською мовою, ще раз я попереджаю, там якраз про таку маму психологічного вампіра. В інтернеті ви знайдете це оповідання.
Далі ще одна ознака, що б ви для мами не зробили, купили б ви їй новий холодильник, нову пічку, повезли її кудись в Єгипет відпочивати, купили їй путівку якусь цікаву, повезли її на концерт якийсь. Вона завжди буде всім незадоволена. Вона знайде причини для свого незадоволення. Вона буде завжди критикувати щось, все одно буде не так. І як би ви не старалися задовольнити таку маму, просто неможливо. П'ята ознака токсичної мами, психологічного вампіра – це така річ. Якщо у вас є якісь проблеми у вашому особистому житті, ви не можете поділитися із своєю мамою, тому що вона не вміє якісно вислухати, підтримати. Замість підтримки вам зробиться ще гірше, тому що така мама буде налаштовувати вас проти вашого партнера, буде давати вам якісь безтолкові, безглузді поради, замість того, щоб просто емоційно вислухати, підтримати, надати якусь допомогу, яку саме ви потребуєте, а не ту, яку вона вирішила вам дати. Тому що такі мами завжди ігнорують реальні потреби своєї дитини, заміщуючи потреби дитини своїми. А потреба у такої мами зазвичай бути значущою, бути королевою, бути зверху. Тому вона надає якихось безглуздих порад, від яких тільки гірше стає, або просто критикує, або стає не на вашу сторону, скаже, що сама винна, терпи. Якщо, наприклад, у вас партнер-аб'юзер, вона може його захищати. Тобто все, що вона робить в вашому особистому житті, це просто втручання і надавання якихось порад, які призводять тільки до гіршого становища. Крім того, що вона надає вам якісь безглузді поради, вона ще й критикує ваші рішення. А коли ваші рішення призводять до якихось болючих наслідків, що є просто вашим досвідом, вашим розвитком, вашим дорослішанням, така мама не підтримує, а навпаки злорадіє вам і каже: «Я ж тобі говорила». І оце «а я ж тобі говорила» – це притаманно саме нарцисичним особам. І мама не буде співчувати вам, вона радіє, що вона виявилася правою. Тобто для неї важливо бути правою, а не підтримати свою дитину. Я знаю, що у багатьох із вас саме такі мами, і ви, виховуючи своїх дітей, дуже не хотіли би, щоб ваші діти терпіли від вас те саме. І багато з вас, стаючи батьками, дають собі слово ніколи не повторювати тих помилок, які робили ваші батьки. Але час від часу ви нібито у дзеркалі помічаєте відголоски того вашого дитинства і відбитки тої поведінки вашої мами у стосунках із своїми дітьми. Ви нібито не хотіли б цього робити, але робите як за тою якоюсь зачаклованою моделлю, яку показала вам мама, ставлячись до вас дуже токсично. І я думаю, що багато з вас хотіли би позбавитися подібних моделей і сценаріїв, але вони керують нашим життям підсвідомо. І для тих людей, які не хотіли би зашкодити своїм дітям, хотіли би пропрацювати свої дитячі травми, хотіли би сепаруватися від своїх токсичних батьків, я пропоную свою допомогу. Зараз я набираю онлайн-групову терапію, в якій я зможу допомогти вам стати більш свідомими, побачити напрямок роботи над собою. Я дам вам цікаві методики і ви зможете більш свідомо підходити до стосунків із вашими емоційно незрілими батьками, а також із вашими дітьми. Для того, щоб долучитися на онлайн-групову терапію, я пропоную вам доєднатися до мого телеграм-каналу, посилання на канал в описі під цим відео. А в каналі є закріплене повідомлення, в якому ви знайдете інструкцію, як долучитися до моєї онлайн-групи. Тож чекаю на вас спочатку в телеграм-каналі, а потім на онлайн-групі. Побачимось і попрацюємо з вами над вашими підсвідомими проблемами. Ну а ми рухаємося далі у тих ознаках, які нам кажуть, що мама у нас токсична. Далі в моєму списку постійне порушення ваших кордонів. Така мама буде робити все, що їй заманеться із вами. Вона взагалі вважає, що їй можна все. Я же мама, каже така мати. Тобто цим висловом «я же мама», вона нібито дозволяє собі практично все. Ви її придаток, ви її власність. Тому вона може робити все, що їй заманеться, порушувати ваші кордони, лізти в ваше особисте життя. Ну, от як моя мама, вона, наприклад, робить обшуки в моїй валізі, коли я приїжджала раніше до неї в гості, що вона там шукала, там, копатися в щоденниках моїх, вичитувати якісь мої записи. От це якраз приклад того, що мама взагалі не знає ніяких меж, без гальм. Це як от танк, який їде і тільки гранату залишається кинути під колеса такого <laughs> танку. От, бо словами таку маму не зупинити. Вона стверджує одне й те саме. Я же мати, а значить мені можна все. Якщо така мама і допоможе вам, вона все життя буде потім згадувати свою допомогу і докоряти вам цим, і казати вам, що якби не вона, ви б взагалі нічого не змогли би вдіяти в якійсь складній ситуації. Або, наприклад, це може дойти до такого безглуздя, як ось це доходить у мене з моєю мамою. У мене дитина хворіла, коли народилася, і моя мама, звісно, допомагала мені з моєю дитиною. І захворювання було дуже серйозне, ризики були розвитку дитячого церебрального паралічу, але, слава Богу, все в порядку. Мама, звісно, як герой, допомагала. Я дуже їй вдячна за це, але вона тепер каже, що якби не я, то в тебе не було дитини. От і звучить це так, нібито вона мене запліднила. Ну, це зовсім таке уж безглуздя якесь, і ну, я на це не звертаю увагу, але людям, які не пропрацювали свої травми дитячі, це, наприклад, я думаю, що було б дуже боляче чути. Таке ігнорування і приписування собі всього хорошого, те, що в тебе погане, то твоє, а те, що хороше, то це завдяки мені. Ну, то нічого, що я теж і в лікарнях лежала, і робила все, щоб моя дитина була здоровою, але це все тільки завдяки її героїзму. Вона не бачить нікого, тільки я, тільки от це я зробила. І оце я, воно більше всього, тому що нарцисизм такої мами, він руйнує взагалі не то, що стосунків, він руйнує особистість як її власну, так і її дітей. Наступна ознака – мама вважає, що ви їй щось винні. І дуже сильно ображається, коли не отримує те, що вона хоче. Ну, от мої клієнти, моя мама так не робить, слава Богу, а мої клієнти розказують, що мама, наприклад, може ревнувати до того, що донька пішла на концерт із подружкою, а не запросила маму, або кудись в ресторан пішла із хлопцем, а не запросила маму. Наприклад, обрала щось таке, що було важливо їй, а не мамі. Тобто не відклала все своє життя і не побігла по першому маминому дзвінку рятувати її, бо, наприклад, сіль не така, або пічка цокає, або ще щось мама придумала. От мама, вона ображається, коли не отримує те, що вона вважає, що донька їй або син їй повинні дати. І ображається вона не просто так, вона може грати в мовчанку, вона може дорікати, вона може ставати такою прям ображеною, що хотіли б ви чи не хотіли б ви, провалюєтесь в це почуття провини, і потім йдете, виправдовуєтесь, вибачаєтеся. Але діти нічого не повинні своїм батькам. Якщо батьки посіяли любов, то вони отримають любов. Якщо нічого не посіяли, то нічого і очікувати не треба. Ну, ви ж знаєте всі <laughs> прислів'я таке, що посієш, те й пожнеш. Але такі мами зазвичай в дитинстві дають мінімум хорошого, да, токсично руйнують особистість своїх дітей, а у старості вони вважають, що діти їм повинні чомусь віддавати саможертовно любов і увагу, свій час, свої ресурси, свої гроші. Бо такі мами зазвичай записуються у доньки до своїх дітей. Тут може бути і син, і донька дорослі. Да? Мама хоче стати дитиною своєї власної дитини. Звісно, підсвідомо вона це робить, тому що емоційно незріла, тому що в неї свої власні є дитячі травми. Але за наше підсвідоме ми теж повинні нести відповідальність. Така мама не бере ні за що відповідальність. В неї зовнішньо звинувачувальна позиція. І щоб не сталося, така мама буде займати позицію «всі винуваті, а я біла і пушиста». Ви ніколи не доведете їй, що вона в чомусь відповідальна, наприклад, в якомусь конфлікті, який мав неприємні наслідки, або в якійсь ситуації, яка сталася із мамою. Тобто всі будуть погані, тільки вона хороша. І це, до речі, така ознака межового розладу. Слово відповідальність для людини як червона ганчірка для бика. От такі мами, які є психологічними вампірами, зазвичай цього слова, ну, взагалі вони його не знають, що таке відповідальність. Ну, ще що можна назвати як ознаку того, що мама є психологічним вампіром, це те, що мама не зацікавлена у вашому житті. Вона завжди з великою охотою говорить про своє життя, про те, що її хвилює. І як тільки ви хочете отримати від неї якусь підтримку, розказати їй щось, вона переводить розмову на себе. Тобто недовго слухає про <laughs> ваші проблеми, просто їй це не цікаво. Ну і останнє, на що хотілося б наголосити, така мама буде маніпулювати хворобами. Тобто ти мене довела, із-за тебе в мене тепер тиск, Така мама може в конфліктах, щоб зманіпулювати, коли їй вже нічого вам сказати, хапатися за серце. Тобто маніпуляція хворобами – це дуже притаманно якраз мамам з межовим розладом особистості. Якщо у вас була в вашому дитинстві така мама, звісно, це вплинуло на ваше життя. Звісно, це може підсвідомо керувати вами і передаватися у спадщину наступним поколінням. Бо, знаєте, от кажуть, да, межовий розлад особистості. Як він передається? Чому у цілої сім'ї може бути такий розлад? Тому що він передається не <clears throat> як вірус, а як спосіб виховання дітей, спосіб спілкування в сім'ї. Тому, щоб позбутися своїх дитячих травм, стати більш свідомою людиною, сепаруватися від своїх токсичних батьків, бути хорошими батьками своїм власним дітям, треба працювати над собою. І в цьому я можу вам допомогти. Я створила для вас онлайн-групову терапію. Це мій новий проєкт, і вже 6-та група набирається, яка буде проходити по суботах раз на 2 тижні. Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Ну а в каналі ви знайдете прикріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене в групу. Тож побачимося на моїй онлайн-групі. Я чекаю на ваше приєднання. Ну, а якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то, звісно, не забувайте натиснути кнопочку «Підписатися» і поставити вподобайку цьому відео. Це також дуже буде приємно. До речі, хтось на минулому тижні прислав мені на монобанку донат в 1000 гривень. Я не бачу імені, але я дуже-дуже вдячна. Це мене мотивує робити для вас нові теми і робити для вас нові цікаві проекти. Ну і на останнє, коментуйте, коментарі більше 7 слів враховуються Ютубом як залученість аудиторії, і це також є вашим вкладом і вашою подякою мені за мою роботу. І напишіть мені, будь ласка, чи впізнали ви в цих ознаках свою маму, чи, можливо, ви впізнали в цих ознаках себе як маму.